Якщо з вашої водяної мережі при відкритті крана пішло повітря, це означає, що насос десь піймав повітря або у вас луснула мембрана, резинова мембрана в гідроакумуляторі, тобто поза межами мембрани. Воно пішло все в систему. І при відкритті крана у вас йде вода разом з повітрям. Тому потрібно перевірити, тому що це, можливо, перший дзвіночок, що насосну станцію потрібно привести до ладу, щоб вона потім не вийшла зі строю.
Насамперед, якщо в гідроакумуляторі вийшло повітря, то ви зможете це перевірити ось тут, відкрутивши кришку і натиснувши на клапан золотника. Тобто там така система, як у вас на камері у велосипеді. Натискаємо, якщо повітря є, зрозуміло, що
Проблема в іншому, що насос десь хватає повітря. Але якщо все-таки ви натиснули клапан, повітря не виходить, то це зрозуміло, що у вас порвало мембрану. Тому її потрібно замінити для того, щоб насосна станція в подальшому працювала, не вмикаючись так часто. Тобто гідроакумулятор має деяку ємність води, це і запас води, хоч невеликий, якщо це двадцять чотири літри, але і гасить гідроудари. Тому у вашому інтересі, щоб якнайшвидше замінити мембрану, яка знаходиться, якщо відкрутити ці шість болтів, то вона знаходиться всередині. А оцей флянець, який кріпиться шістьма болтами, і притискає початок мембрани.